Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує синоптичний прогноз на вівторок. Рік для Терезів буде непростий. Прийшов час самостійно вирішувати проблеми. І Терези ризикують залишитися далеко за межею успіху, якщо вони будуть продовжувати свою споживчу лінію поведінки. А зараз дізнаємось про метеоситуацію для другого дня квітня.
2 квітня на Закарпатті передбачають хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, ожеледиця. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 тепла до 3 морозу, вдень 7-12 градусів з позначкою плюс. У горах місцями вночі від 3 до 8 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла.
2 квітня іменини в Світлани, Сергія та Клавдії. Вітаємо вас з іменинами. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі близько нуля, вдень 10-12 градусів з позначкою плюс.
2 квітня відзначають Міжнародний день дитячої книги. А далі за курсом погода в районах області на 2 квітня.
У Великому Березному без опадів, хмарно. Вночі від 0 до 2 тепла, вдень 9-12 градусів з позначкою плюс. У Перечині без опадів. Вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 10, плюс 13. У Міжгір'ї хмарно без опадів. Вночі від мінус 1 до плюс 2, вдень 9-12 з позначкою плюс. У Воловці хмарно, без опадів. Вночі від мінус 2 до 0, вдень плюс 8, плюс 11. У Мукачеві хмарно без опадів. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень плюс 12, плюс 14. У Сваляві хмарно. Вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 11, плюс 14. У Тячеві теж хмарно. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень 12-15 градусів з позначкою плюс. У Хусті без опадів. Вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 13, плюс 15 градусів. У Виноградові також без опадів. Вночі плюс 2, плюс 4, вдень 13-12 градусів вище нуля. У Берегові опадів не очікують. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень плюс 12, плюс 15 градусів. У Іршаві також без опадів. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень плюс 12, плюс 15. І в Рахові теж без опадів. Вночі 1-4 вище нуля, вдень 11-14 градусів з позначкою плюс.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.